Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми будемо з вами робити корм для бройлерів. Дана пташка має два кілограма і раціон її сьогодні складає сто вісімдесят п'ять грам в сутки. А це складає в місяць сто вісімдесят п'ять грам, п'ять чимось кілограм. Якщо так він їсть. Ну він же ж росте і збільшує свою їжу. Буду робити сьогодні комбікорм гранулу четвірку для бройлерів. Розкажу вам рецепт. І хотів би подякувати насамперед тим людям, які мені підсказали підвішати е, кормушку і поставити на висоту е, поїлочку. У принципі, все нормально, бройлер виглядає гарно. Бройлер взагалі, дякую вам, тому що я бачу, що результат є з того, що ми підняли. От. Пташка вся гарна, нормальна, але вона їсть і нормальний корм. Е, ще що я хотів сказати. У нас є тут зроблено повністю сто кілограм комбікорма. Тепер його лише прийдеться все загранулювати. Тоді що? Йдемо до гранулятора. В прошлий раз мені м, люди писали, що Олександр, починай робити із жирного. Я завжди робив, а це, мабуть, як назло, що я взяв е, суміш і зразу почав гранулювати. Тому і довго розігрівалось і робилось. Я прошу вибачення. Сьогодні я почну із суміші е, макухи. Для цього включаємо гранулятор і пропускаємо, пропускаємо саму макуху на макусі. Гранулятор мені подобається. Для тої кількості корма, яку мені потрібно, його мені по шию. Саме більше, що мені в ньому влаштовує, це мережа двісті двадцять вольт. Те, що він битовий. Ось так ми починаємо робити.
Рецепт суміші я вам, як завжди, зачитаю, який я використовую. Сюди в склад входить соя, переважна кількість кукурузи, пшениця. Гранула виходить гарна. Таку гранулу краще робити. А чому краще? Тому що вона швидше робиться, така гранула. Шибер у мене настроєний нормально. Чекаємо, поки розігрів піде, а розігрів вже є. Деякі глядачі писали, що в мене фільєри забиті. Помиляєтесь, нічого в мене тут не забите. Все нормально. Гранула робиться дуже добре. Я вважаю, що він ще добре не притертий, тому що я ним дуже ще мало зробив. Цей раз я молов е, всю дерть, я вам її покажу. Я цей раз її молов е, на шістерку, на сито, на решето. Мені подобається на шістерку. Це я перший раз, а то я завжди на четверку робив, то було цей. Так, нормально. Цьому мішкові сорок кілограм зроблено.
І таким чином, не спіша для тої кількості, яка в мене є, мені його достатньо, я собі свій корм заготовлюю. Я знаю, що в мене проходить термообробку. Тут дуже пахне смачно. От. Корм превосходний. Мені краще подобається його давати як таку суміш, от як ви бачите. Все-таки сама птиця, коли з'їдає одну гранулу, вона вже получає е, якусь кількість корма. А коли вона клює, оце мілке, от, то ви собі можете представити, коли вона цей. Ну, мої всі знайомі просто мішають і дають, і не жаліються на птицю. Птиця гарно росте. Просто в мене він є, я його використовую для цих цілей, щоб давати якісний, хороший корм. Працює він, я вже так казав, такий вислів в мене є, як автомат Калашникова, це сто відсотків, без ніяких е, питань. Дивіться, за считане время, подивіться, зараз я засиплю і вам покажу, секунда. Дивіться. Ну, це ми скільки тут говорили? Ну, считане время. Закончився корм для кроликів. Я його вже не знімав, раз я робив. Робив мало, двадцять п'ять кілограм. Другий раз зробив вже двадцять п'ять кілограм. І зараз у мене є заколот теж на двадцять п'ять кілограм. Після цього, як зроблю цей корм, ще хочу кроликам зробити. Також я цілими днями займаюся ще бджільми, тому що в мене зараз йде боротьба із е, е, шкідником таким як кліщ. Розкладаємо полоски, е, ставимо рамки на просушку вечором. Тобто отака робота по пасіці. Ну, тільки вечором роблю на пасіці, або рано, або вечором. В такий час, як зараз, то я стараюся приділити увагу кормам, господарству і так далі. Ще раз хотів би подякувати тій людині, яка мені посовітувала підняти кормушку. Це дуже, це дуже здорово, дуже хорошо. Вони реально підходять, їдять, потім лягають, підходять, лягають, їдять і лягають. І пташка стала по-другому трошки себе вести. Тобто це вже, напевно, провірений метод, я цього не знав. Але я перший раз в своєму житті тримаю бройлера.
Тримаю бройлера я для себе, для своїх потреб, не на продажу. Тому і ніде в мене преміксів немає і нічого. Тобто він трошки довше буде рости, але все-таки я хочу, щоб пташка була, ну, така як домашня, тобто із жовтим м'ясом. Забій, який я буду робити для птиці, десь буде приблизно через місяць. Я порахував, тридцять днів мені достатньо, щоб вони вже були і мали нормальну вагу. Так, також я буду забій робити кроликам. От, і в мене залишаться кролематки і молодняк. Ось так. От в такому режимі в мене він працює. Мені цього достатньо. Він на зерні взагалі бомба. Тут до нього в комплекті є ножик, е, який ставиться між роликами. роликами. І я цим ножиком не користуюся. Я не знаю, мені так подобається робити. Хоча і з ножиками працював, так я й не замітив різниці. А тут прийшов мешканець, він проходить через стіни, оцей мешканець. І він коли проходить через стіни, він же ж не знає, що тут є для нього опасність. А ми його випустимо. Так, дивіться, поприходили ці котики мої. О, ідіть. Вони дуже ручні. І там, де ми, там і вони постійно. Я пораюсь, і вони біля мене. Дружина тут порається, вони біля неї. Тобто постійно, бачите, різниця є такого виготовлення такого корму, тому що, ну, він мені приятніше робити. Той, що на трав'яній масі, він дуже складно робиться. Так, ще рецепт давайте зачитаю. Корм для бройлерів. Значить, дивіться, у мене на сто кілограм розрахунок такий.
сорок кілограм кукурудзи, двадцять п'ять кілограм пшениці, десять кілограм гороху, десять кілограм макуха, десять кілограм сої, кальція два кілограма і премікс я його взагалі не приміняю. Можуть бути дрожчі. Е, Дрожчі вкидаємо приблизно десь пів кілограма, так десь, да? Оце така рецептура корма, який ми робимо. Оце такий рецепт у нас. Я б сказав би, що довольно непогано він працює. Зараз я вам покажу ще гранулу. Отака гранула виходить, бачите? Ось так, скільки ми знімаємо це відео, ви подивіться, він був почти повний, вже третьої частини нема по часові. Він швидко робить на цій суміші, дуже швидко. Тихенько робить. Ви бачите, що можна спілкуватися. Е, покажи ще ампераж. Подивіться, оце він при таких амперах робить у нас. І того я вже зробив сорок кілограм е, корма для бройлера. Тепер я викидаю його все в мішечок. І цей мішечок піду розсиплю, щоб він вистиг. У мене на сьогодні все. Я хотів би вам всім подякувати за те, що ви коментуєте, за те, що ви дивитесь, складете оцінку. Той, хто ще не підписався, підпишіться, дуже буде багато чого цікавого. І у мене на сьогодні все. Тоді до нових відео.